Темний лицарю, в обмін на сили, які я тобі дам, ти забереш талісмани Леді Баг і Суперкота.
Коли прапор із гербом моїх предків знову замайорить над мерією, от побачиш, я в боргу не залишуся.
Можете якось прокоментувати своє перетворення на...
Я темний лицар, володар Парижа. Ви тепер мої лицарі. Скоро моя армія буде великою і непереможною. Ми захопимо мерію і повалимо злого узурпатора Буржуа.
Ого, це середньовічне божевілля!
Час перетворення. Плаг кігті!
Ого! Який великий звір перемагатиме з нами! Вогнем і мечем! Вогнем і мечем!
Вогнем і мечем! Вогнем і мечем! Вогнем і мечем!
Поборемося, лицарі! Вогнем і мечем!
Люди вирішили та обрали Буржуа, а не тебе, Даржанкур.
Ці люди для мене ніщо. Даржанкур програв, а не темний лицар. До бою!
Хлоє, я зайшла. То що мені шукати?
Будь-що, якщо це гідне осуду.
Ого, у мене така сама. Може, клубок ниток чи викрутка?
Звісно, ні, Нездаро. Невдале фото чи якийсь там старомодний одяг. Оглянь там усе.
О, я знайшла її щоденник.
Клас! Можеш досягти чогось, коли я докладу зусиль. Сабріно? Сабріно!
Радо всіх вітаю на офіційній презентації виборчої кампанії Хлої. І окрема подяка відомому поп-співаку Джагеду Стоуну за підтримку.
Голосуйте за мене і отримаєте безкоштовні квитки на наступний концерт Джагеда.
Ти бачив, який він?
Дуже дякую.
Хочу квитки на його концерт.
Ти взяла автограф? Так, і тобі теж. Вибач, не втрималась. Ні, не куплюся на це. Але пробачу тобі, якщо проголосуєш за мене.
Серйозно, як я цього не помітив?
Схопити! Треба не гаяти ні хвилини. Мерія, ми йдемо!
Мерія, так? Іди першим, я наздожену.
Чому ти так довго? Сподіваюся, щоденник у тебе.
Він тут. Типу,
А? І що це?
Коли я взяла щоденник, ця скринька стиснула мою руку.
І я маю зараз тобі повірити? О, чого б це?
Ви розумієте, що вас підкупили? Квитки на концерт — це круто, але вони не розв'язують шкільних проблем.
І що ти пропонуєш?